Крайній день відпочинку для дітей військовослужбовців завершився відпочивальний сезон у таборі «Еко Ленд». Понад 1000 дітей з усієї області мали змогу відвідати санаторій в рамках проекту «Поділля мрій» від благодійного фонду Сергія Лабазюка «Ми поруч». На честь останньої зміни у таборі організували святкове дійство, під час якого відзначили найактивніших учасників зміни, зокрема найкращих танцівників.
Оплески! Молодець!
Для незабутнього відпочинку тут створили всі умови, влаштували походи, екскурсії, цікаві майстер-класи, дискотеки та купання в басейні. Учасники проєкту розповідають, найбільше їм тут подобається харчування, адже страви тут схожі на домашні.
Я рекомендую поїхати в цей табір, тому що мені дуже сподобалося харчування. Тут дуже смачний кетчуп, тут подають голубці, моєї бабусі не такі смачні. Мені дуже сподобалося.
Зазвичай у таборі взяли залишати послання на футболках перед від'їздом. Ця традиція дітям надзвичайно подобається, адже так можна залишити спогад на багато років.
Наприклад, ви мене поцілювали, тут розписалися, всю футболку таку. І так залишили на мені слід. І так всім майже людям. Я буду знав, хто тут був, хто мені написав, тут лишали інстаграми, цілювали, <laughs> бо команду лишили. Ну, класно, так.
Завдяки проекту діти не тільки знайшли нових друзів, а й відпочили та відволіклися від подій, що відбуваються у державі.
Неймовірно прекрасні враження насамперед від підходу до рівня підготовки проведення відповідного проекту. Хочу сказати, що енергетика позитивна в дітей, що і хотілося досягнути цим проектом.
Саме завдячуючи своїм батькам, діти мають можливість на відпочинок. Ось і вітчим Вікторії зараз стоїть на обороні держави та спокійного життя українців. Дівчинка каже, з початком війни зрозуміла, вітчим для неї як справжній батько.
Да, він зараз знаходиться на війні в гарячій точці. Ми його дуже сильно чекаємо, дуже хочемо, щоб побистріше закінчилась війна і він вернувся додому. Коли тато приїде, я його буду зустрічати з поїзда, я його дуже сильно обніму, поцілую і перший раз йому скажу слава тату, бо це для мене відчим.
Емоції від перебування у таборі в дітей неймовірні. Кажуть, цей безтурботній та веселий час запам'ятають надовго. Планують приїхати на відпочинок сюди ще раз. Та спочатку перемога та поїздка в український Крим.
Сама моя така мрія, щоб війна закінчилась і щоб всі поїхали в Крим на море.
Щоб всюди був мир. В Криму після 14-го року було дуже мало українців, і зараз всі дуже мріють туди поїхати. Іменно в Крим. Це буде велика гордість, тому що ми повернемо свою частину землі і ми її відвоюємо, і ніхто в нас її більше не забере, і не має права в нас забирати своє.
В такий нелегкий час саме діти змушують дорослих радіти та надихають до дій, зазначає народний депутат України Сергій Лабазюк.
Надзвичайно шалені емоції сьогодні, позитивні емоції. Навіть в цей важкий час, коли важко радіти, от сьогодні неможливо було не радіти, тому що ця енергетика від дітей, ці їхні яскраві очі, ці їхні посмішки, ці талановиті діти, які сьогодні виходили на сцену, вони заряджають і вони нас просто кричуще, напевно, просять і роблять все, надихають, щоб ми якомога швидше завершили цю страшну війну, щоб була перемога і щоб вони могли радіти, насолоджуватися життю. А одночасно ми отримали сьогодні завдання. Отримали завдання не пряме, можливо, але воно було в такій формі, що потрібно продовжити сьогодні не тільки такі проекти, як «Еколенд», не тільки проект «Поділля мрій», а багато проєктів, які будуть надихати наших дітей, які будуть створювати позитивне дитинство нашим діткам. Ну і, звичайно, завдячуючи сьогодні командній роботі колективу лісової пісні, командній роботі наших творчих гуртків, командній роботі депутатського корпусу обласної ради, ну і, звичайно, Збройним силам України, тому що без них, без тої надзвичайно важливої, складної роботи, яку роблять вони, ми сьогодні не змогли б організувати для наших діток. Тому будемо жити, працювати і творити все для наших дітей в майбутньому.
Завершився національно-патріотичний відпочинок для дітей військовослужбовців і у таборі «Еколайф Збруч» на території Волочиської територіальної громади. Загалом, завдяки проекту «Поділля мрій», який реалізувався за ініціативи та повної фінансової підтримки народного депутата України Сергія Лабазюка та благодійного фонду «Ми поруч», відпочити змогли близько 1500 дітей з усієї Хмельницької області.